Ку-ку! Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Чого я сьогодні тут перед вами висілася? Сьогодні не буде ні слова про помідори. Мабуть, я когось із вас трохи так <laughs> цим надоїли вони, коротше, вам. Мені також надоїли, ви знаєте. Хворієш, ти їх хворієш. Хворіють, ти їх кропиш, вони знову хворіють, ти їх знову кропиш, чекаєш 5 днів. Ви знаєте, я туди й ходити перестала. Хворіє все, коротше. І огірки, навіть на таких маленьких огірочках тля сидить. Хворіє кукурудза, хворіє навіть один той соняшник, який посадив мій син для квіточки. Казала, що не буде ні слова про помідори, да? Так, все, закриваємо тему з огородом. Сьогодні хочу вам показати вишивку. Аж три моїх процеси. Три великих процеси. <laughs> Да. Вишиваю я зараз не сильно так ловко, жарко, не всидиш. Вентилятор вмикаєш, воно тобі все дує, ті всі схеми летять тобі на голову, коротше, летять. Тому я так, знаєте, подивлюся якесь відео, о, гарно, о, клас, треба і собі зайнятися цим. От. Єдине, що вишивати мене заставляє, скажімо так, почуття сорому, що у чоловіка досі немає сорочки. А так, знаєте, коли хочеться щось так бездумно по схемі повишивати, то я беру іншу вишивку. Коротше, показую сорочку. У мене напроти стоїть в мене зеркало, тому щоб вам було видно. У мене камера на телефоні, я не маю камери. Тому буду отак. Во! Бачите, скільки вже? Ось пазушний розріз. Видно вам, так? Ось. А це вже скільки я вишила. Це вже половина. Все-таки складно мені з цим шовком. Навіть от нігті, да, манікюр треба, щоб був ідеальний, тому що, не дай Бог, якась зазубринка, все. Нитка отак от пухом іде, отаким одуваном і все, ти їй нічого не зробиш. Зараз покажу поближче.
Камера, звісно ж, знову таки починає мені шпарить такі цвіта, що... Цвіта, кольори. Кольори. <laughs> Що просто. Тут же ж насправді ниточка срібна і, типу, золота, але воно мені все в одну. Лиш трошечки-трошечки є. Ні, ну от тут трошки видно, так? І я зрозуміла, що ниток то мені не вистачить. Буду замовляти знову. Цими звичайними нитками, звісно, було б це все простіше, вони б лягали, а шовк треба кожну укладувати. Ось тут, бачите, оце. Іноді криво, іноді дуже криво. <laughs> Ой, ну, загалом перепрасується воно, підпрасується, підмиється, боже мій. <laughs> Ця спека доводить людей до, бачите, до чого. Коротше, вологу цю обробку пройде, і я думаю, воно вирівняється. Куди воно дінеться, правда? Ну, такий процес маємо. Стараюся приділяти йому максимум уваги, щоб до вересня так багато встигнути, або може навіть і завершити. Вишивка номер 2. Почала я, да? Це моя відпочивалочка серветка. Я нічого не витягувала, тому що я не люблю потім його це все заправляти. Мене це трошки напружує. О! Видно, так? І єдине, що мене, скажімо так, мені не подобається, як я зробила цей кут. Видно вам? Оцей, оце. Що це таке? Я то зробила отаку стріч, як сказати, як це сказати? Косу таку лінію провела, щоб типу дзеркально воно все було, але мені не подобається. <laughs> Не подобається. Хоча, я така, знаєте, сьогодні мені подобається, завтра не подобається, сьогодні я так вважаю, завтра по-іншому. Покажу вам зараз ближче цю серветочку. Серветочка. Повний такий польот фантазії. Ви вибачайте, іноді буду своїм рідним суржиком з вами розмовляти, тому що лізе в голову, та й кажу іноді. Не іноді, а майже завжди.
Вона, що вона? Рідко зараз до неї взагалі я повертаюся. Це коли зовсім так уже пальці болять, тоді так, воно таке м'якеньке, приємно на ньому вишивати на цьому полотні. Напрямо не дивимося. Я її потім зашию там чимось, якоюсь бджілкою. От. Кутик, я казала вам, мене напружує цей, так? Але я не знаю, що з ним робити. Мабуть, так і залишиться. Кольори приємні, мені подобаються. Така вона дуже приємна. Але все ж таки не зовсім вона відпочивалочка, над нею треба таки подумати. От. І третя вишивка, третій мій процес – це човник мій, як я його називаю, каюк. Не знаю, чому в селі так називали завжди оці човники. Оці дерев'яні, дядько, помню, його сам робив. Так було цікаво за цим спостерігати, оці дошки, смола, там щось він ще, якийсь рубіроїд ложив, здається, так. І в селі називали це каюк. Пішли поплаваємо на каюку. Чого? Не знаю. Ось. О. Де? Воно мені похоже на <laughs> якийсь ковер. Ковер, ковер. Ковер. Скільки я вишила вже? Бачите? Зараз також воно буде поближче вам, щоб ясно було. Поки не показала вам і не розказала про цей процес, одразу вибачаюсь, щось у мене камера останнім часом, точніше телефон. Коли записую відео, є такий сторонній шум на фоні. Я не знаю, від чого це залежить. От на одному відео є, на іншому немає. Тому це вже на етапі монтажу я спостерігаю, на телефоні такого майже не чутно, а от коли монтуєш, то видно. Тому вибачайте, що так. Це все. Треба, мабуть, телефон міняти, йому скоро, скоро 3 роки, тому ось так от. А зараз про вишивку. Вишиваю я її таки в три нитки. Десь тут навіть написано було ось. Use 3. І також переживаю, щоб мені хватило ниток. Вирішила провести експеримент, спробувати на зелених оцих. Зелень тут іде, здається, тільки внизу, отут. Так. От, і я вирішила по максимуму так піднажати, щоб зелені вишити і подивитись, чи вистачить мені їх. Ну, взагалі так приємно воно.
Не буде тут, звісно, ніякого бекстічу, ні, ніяких деталей, просто якась така ковром таким, суцільна вишивка. І знаєте, що мене ще напружує? Оця основа, вона до того накрохмалена, мабуть. Я не знаю, чи вона така буде, чи потім після прання вона стане м'якша, але поки я на ній вишиваю і натираю собі отут костяшки. Тому що тяну нитку знизу, зверху, знизу, зверху. І от коли витягую голку, то костяшку зачіпаю і <laughs> натираю собі отут. А ще болить палець. Іноді не попадаю голочкою, особливо, якщо треба між чотирма хрестиками всунуть голку, то не попадаю, і в мене тоді отут болить. Ну, тобто треба зусилля прикласти. Але бездумно вишиваєш так от, туди-сюди, все прекрасно. Під фільм після важкого дня те, що треба. Ну, поки, звісно, вирве око. Це мене теж напружує. Хоча, ви знаєте, не факт, що якщо були б символи якісь інші, було б легше. Ні, не факт. Тут бачиш кольори і відразу вишиваєш. Єдине, що вони отакі прям ух. Так що на такому процесі у мене човник. Вишивати мені довго. Це 100%. Вона велика, вона величезна. Тому мені роки на два точно хватить. Отож такі маю три процеси. Бігаю то туди, то сюди. Сьогодні мені хочеться полаяти помідори, я їх біжу, лікую, поливаю, заливаю. Завтра мені хочеться вишивати, я біжу, вишиваю. Коротше, якось так. У вас також буває, да? Я так ото згадую часто оцей картинку, там, де обезьяна така. Здається, це в якомусь телеграм-каналі, в якомусь із канала сповіщення, і там обезьянка така: криша їде немножко, і вона така замучена. І оце я іноді себе такою <laughs> відчуваю. Так кожен із нас така обезьяна, так? Три процеси я вам показала, розказала, що мені подобається, що не подобається. Далі будуть, мабуть, знову городи, тому що помідори стигнуть, буду консервувати, огірки зав'язуються. Поки я не встигаю за огірками врожай вам навіть показати, тільки манюсінькі так на відео, тому що усі підчисту з'їдає син. Ну і добре. Каже, вони солоденькі, вони смачненькі, жменю отак от нариває і <laughs> з'їдає її одразу. Чому я дуже рада. Нехай запасається вітамінами літом, влітку. З помідорами питання. З помідорами. Помідори. Коротше, все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися на мої процеси, на мене.
Все-таки не вмію я такі відео знімати. Але що маємо, те маємо. Приймаємо себе такими, якими ми є. Так. Добре, всіх цілую, обіймаю. Міцно, міцно. Висилаю вам промінці підтримки. Тримаймося. Все буде добре. Як каже одна жінка. Так завжди тривати не може, так? Все, все. Цьомки-бомки.